Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Звичайно, звичайно, тому що я живу в Україні, це під Києвом, Бучанський район. А в Україні у нас війна. Тому ми завжди зараз <laughs> бажаємо одне одному гарних днів, тихих днів і ночей. Тому що тихі дні і ночі у нас уже не бувають. Шість годин ранку. Дідулечка мій поїхав на працю до Києва. Пташки співають і здається, що буде дуже гарний день. Він буде гарним, але дуже-дуже спекотним. Ну, ми ж знаємо, вчора навіть я слухала, коли дають світло, то ж якісь новини слухаємо, так? Ну, як же, без новин ми ніяк. То казали, що аномальна спека в цьому році, аномальна. Е, здається, я дивилась в інтернеті, але канал один плюс один, мені здається, так. Але з четверга вже буде температура спадати, вдень буде до тридцяти градусів, так? Потім похолоднішає, але сказали, що ще буде друга хвиля. О, це що, Маруся? Маруся. <laughs> Маруся, тут як тут. Але буде друга хвиля ем, ще спеки. Числа нам не назвали, але сказали, що друга хвиля буде. Маруся вже треться об ніжки. Ну ви ж бачили, це ж десь спала, почула, що я розмовляю, і вже тут, як тут. Да, Маруся? Да, Маруся, ти бачиш? <laughs> Я не можу. Маруся, не спиться тобі? А я б оце трішки поспала, Маруся, поспала б. Пішла, це хоче там подивитися, чи є сосиска. Я ж її викладаю. Маруся, зараз принесу. Пішла, шукає, шукає. Ну, мої дорогенькі, знімаю вам флокси. Вранці, ну, звичайно ж, вдень же ж це неможливо. І я не продаю в цьому році нічого. В наступному ніхто не знає, що. Тому що, бачите, я їх лікую. Я їх лікую. Кольори всі гарні. Це вже починає квітнути по другому разу. Тому я завжди кажу, якщо у вас відквітли флокси, не обрізайте їх, вони у вас іще будуть квітнути. У мене ще в іншому є місці, я тоді зніму флокси, бачите? От, але ці, я думала, що я перенесла найкращі кольори, ні, там теж є гарні. Я перенесла сюди, тому що Тому що їм тут буде краще. Тому що тут флокси, які у мене просто тут у мене вони були, то вони набагато краще, чим там на сонці спекотно, розумієте. Вони в мене в цьому році стояли, оце такий гарний, правда? Ну такий один кущик, дві віточки, три. Краса, яка залишилася. В цьому році в мене просто вони стояли у воді. Два рази у нас були такі дощі ранньою весною, коли було дуже холодно. От, і вони стояли у воді. І потім через місяць знову, ну вже було тепліше, але ж в воді постояти тиждень. Ну як, не в воді, але земля була така насичена, що не можна було стати. Затягувало зразу ж ніжку, <laughs> як я кажу. От, і, але бачите, я їх, звичайно, кропила. Два рази я їх обробляла фундазолом. Тому вони в мене ще і вижили. Якби не обробляла, то не знаю, що би було. А це такий голубий, але е, так, і це він, ні, це ні. Бачите, це такий голубенький. Погано показує камера, але такий голубенький, дуже-дуже ніжний. Тут усі гарні сорти, усі гарні, усі такі насичені. Це такий світлий, а це такий темніший. Ну, всі гарні сорти, тому я їх сюди перенесла, але там теж залишилось. Ось бачите, хто бачив, коли я купувала навесні, ні, не навесні, місяць назад я купувала, у, я була у своєї знайомої і купувала в неї ці флокси низькорослі, бачите, низькорослі. Вони вже раз відквітли. Квітнуть другий раз. Два кущики я прикупила, квітнуть другий раз. Тому флокси, якщо вони у вас вже і відквітли, не треба їх обрізати. Вони будуть у вас квітнути декілька разів. Ой, ой, не показала ж вам оцю красу. Це ж я прикупила в цьому році у Ані Кармазіної. Яка краса, правда? Яка краса? Ну, оцей теж сорт прикупила. Оцей, ну, відквітають уже, бачите. Нічого, вони будуть квітнути по другому, по третьому разу. Вони квітнуть майже до морозів. Щось таке квітне. Оця краса таки квітне. Тому, тому що жіночка мені одна написала там в попередньому відео, так? Чи ви не продаєте? Ну, вона, мабуть, не дивилася відео зовсім, а зразу, знаєте, побачила, що флокси і... Ні, я не продаю, тому що, ну, по-перше, я дуже не люблю продавати квіти по інтернету, я вам скажу.
От. Але в цьому році з флоксами ні, мої дорогенькі. Лікую, все лікую, тому що хочу, щоб у мене була... Флокси я, до речі, люблю. Як вони пахнуть, вони таки пахнуть. Вони таки пахнуть. Така краса, правда? Ну, тут і хінацейки, звичайно. А чому я вам знімаю відео? Тому що хочу показати вам горця, якого я буду звідси пересаджувати. Хінацеєчки, красуньки, красуньки. Це я в цьому році прикупила. Е, ну, звичайно, горщики. Горщиків ніякі ніде ніколи у мене не буває такого. Так, колеуси. Ну, тут уже відквітли. Е, це живучка в цьому році я прикупила отаку. Бачите, такий колір. А там у мене теж Arctic Glow, ну вона дуже прихотлива. Тут лілейник, я буду його викопувати і потім, але вона дуже прихотлива живучка. Ну, живучка, в неї є, звичайно, своя назва. Я кажу живучка, так у народі кажуть живучка. Чому? Тому що, мабуть, вона виживає в дуже неприємних условіях, <laughs> як говориться. Але є такі сорти, що і не хочуть жити. Дуже такі прихотливі. Це синюха такого кольору кущик, це темна синюха. Вона восени і навесні такого темно-чорнильного кольору листя. А це така краса, бачите, нарощується. Ну, це, звичайно, колеус. А це у нас Ред Дракон. Мої дорогенькі, Ред Дракон. І я вам хочу розповісти про цього горця. Я вам скажу, що в час ночі, сьогодні, ну це, звичайно, час ночі, так, година ночі, я зайшла в інтернет, світло, включили світло, і я зайшла в інтернет. Ну, знаєте, думаю, подивлюся, що там з телефонами, тому що вже навчилися всі, закачуємо собі, кожен собі щось закачує. І навіть якщо світла немає, то у нас є павербанки, і ми собі дивимося те, що ми хочемо. Звичайно, кожного своє. І світла ж немає, розумієте. І потім я включаю просто світло, коли воно дає світло, то я прокидаюся, <laughs> лягаю спати і прокидаюся. Прокинулася час ночі, світло є. Ну, я думаю, включу телефон і хай зарядиться все. Подивилася, попила ще чайку. Подивилася, бачу, Сад. Не ідеальний сад, є такий канал, до речі, дуже-дуже цікавий. У мене всі канали цікаві, мої друзі, з якими я спілкуюсь по Ютубу. Всі цікаві. Це теж колеуси, бачите? Це теж колеуси. Це астранція квітла. Я включила і дивлюся, що не ідеальний сад, такий канал, пані Наталя виклала відео. Ну, я його так трішки продивилась, ну, знаєте, година ночі, думаю, ні, не треба подивитись усе, але думаю, знову горщик. Бачите, який гарний колеус. Я його показувала у тому відео, який посадила його у великий горщик, пересадила. Бачили, який кущище? Це взагалі, це просто взагалі. Ну, хосточки, то ми знаємо, що у мене хосточки, це моя любов. До речі, оці нові, що я купила, дивіться, яка красуня, правда? Ой, яка красунечка. Ну, що ви зробите? Ну, хости я обожнюю. Це ці сорти я прикупила в цьому році. О, яка краса. Тут у мене багато куплено за донат, звичайно. Оце прикупила в цьому році. Ну, хости вони вже... А ця яка гарна. Зараз вони ж вже ж вигоріли, тим паче у мене тут. Їм не дуже у мене їм не хватає полутінь. Так. І коли все, бачите, як так гарно росте. Воду любить, любить воду і все. Садіть у горщики, і горщики можете ставити де хочете. Але ж люблять воду і краса. І я в інтернеті дивлюсь, пані Наталя виклала відео. Це Скарлет. Потім вам зніму про неї відео. Вона, подруга їй подарувала теж Red Dragon. Бо я нічого не відповідала Наталочку, тому що, ну, час ночі, друга година, лягла півдругої, думаю, ні, знову буде тиск. <coughs> Ой, вибачаюсь, та й не дуже вночі я вже можу іноді щось не спиться, то дивлюсь, якщо є світло. А так взагалі-то. І бачу, що їй подарували горця такого, як у мене, Red Dragon. Вона його посадила на сонці. А у мене ж тут під яблуню, тут одна єдина яблуня у нас. Ой, бачите, лілія розквітла. Ось одна єдина, тут яблуки дуже-дуже погані, але вона у нас для тіні, тому що одна єдина, так? Куди тут іще дерева садити? Тут кущам немає де жити. От, і я дивлюся, пані Наталя виставила це, що вона посадила на сонці. Я вам скажу, що він у мене тут росте зовсім не, як вам сказати, його те, звичайно, вона посадила на сонці, бо його треба й садити на сонці. Бажано на сонці, легка полутінь, так? Це я вже знаю. Але коли я прикупила маленький, такий маленький одну віточку, так? Мені здається, що в прошлому році за донат.
То я завжди сажу отут під яблунею, сажу ті квіти, які мені треба, щоб вони вижили. Я завжди тут сажу. І скарлету посадила цю красуньку. І так я собі в прошлому році, мені здається, в прошлому році, я наростила отакий кущ. Верхушки я зрізаю. Взагалі я його стрижу. Написано, що Red Dragon – це такий кущовий низькорослий. Ну, мабуть, це той, що не є же ж ліана ще, оце ж горці, так? Прості оці. Тому що я бачила у нашому ботанічному саду, так там цілі арки з горців, так? Написано, що він низькорослий кущовий, але бажано садити на сонці. Тому я знімаю вам, тому що буду обрізати його і переносити в інше місце. Просто отак викопаю, пересажу, не буду йому нічого робити, просто зріжу верх, весь верх зріжу, і тоді не буде такої краси, поки наросте. Ну, потім я вам зніму. А в своєї знайомої, якої, якій я в прошлому році теж давала такий маленький кущичок, я ж, бачите, ось маленький кущичок я зрізаю, потім сажу, так? А це ось у горщик посадила такий вже такий кущик, бачите, декілька-декілька штук. Це віточки, які я зрізала навесні. Оцей горець я вже обрізала два рази в цьому році. З весни два рази я його обрізала. Бачите? В інтернеті написано, що він не любить замокання, що він любить такі посушливі ґрунти, гарно їх витримує і на сонці. Я не скажу, що тут у мене такі великі замокання, тому що тут у мене, я ж кажу, такий м- клаптичок, де я сажу всі квіти, які мені потім треба, щоб вони нарощувались, так? Але тут восени і ранньою весною, коли у нас йшли дощі, то я не можу сказати, що тут не, не було замокання. Трішки воно таки було, тому що тут просто землі я насипала більше. От. Але ж коли тиждень льють дощі, то волога дуже земля, дуже. Перезимував він чудово. Я не пам'ятаю навіть, чи я прикривала, ну я квіти завжди прикриваю тирсою зверху на зиму. Не знаю, чи прикривала його. Але так він і зимував. Навесні вийшов такий красень. Два рази в цьому році я його обрізала. Обрізала і просто ставила у воду, корінці ставила у воду.
Вони пускали коріння, тільки треба ставити в темне холодне місце. Ну, таке темненьке, так? Не на сонці, бо ніколи на сонці воно зразу сохне. А от я пристосувалась у темному такому прохолодному місці, і воно пускало корінці, водичку міняла. Ну і потім, бачите, це теж у тіні у мене там стояло. Бачите, і воно потім приживалося, садила потім у горщики. Це теж я ось посадила, ну, буквально тиждень тому. Ну, хочу так, як у моєї знайомої. У неї в горшках дуже гарні, в горщиках теж дуже гарні квіти. Думаю, зроблю я собі. От. Тому оцю красу я буду зараз обрізати і переносити в інше місце. Коли перенесу, посажу, я вам тоді зніму відео. Для мене він не прихотливий, він не агресор. Знизу він коріння не пускає. Оце, що я його ріжу, розумієте, я його зрізаю, зрізаю, і він нарощується, і там унизу він розростається. А так, щоб такі пагони він не відпускає. Цього в нього немає, не можу цього сказати, він не агресор. Але в цьому місці він не такий красень, як він повинен бути, тому що він повинен бути такого темного кольору листя в нього. Ну, тут йому не вистачає сонця, не вистачає бідному. Ну, що ти зробиш? Тому я його зараз звідси заберу, пересажу туди трішки далі. Ну і будемо дивитися, тому що вичитала в інтернеті, що треба садити на сонці. Тому дякую пані Наталі з каналу. Ой, з каналу мій не ідеальний сад. Бачили, мої дорогенькі? Клинить капітально. Ну нічого, ми люди дорослі. Треба пити таблетки знову. Що я подивилась, ну я ж вам кажу, що я й знала, що я вже почитала перед цим, що його треба садити на сонці. Так? Але ж ще подивилася, Наталочко, все вам напишу, тому що тільки подивилась швиденько, ну ніч, ніч. От. І подивилася, я ж кажу, своєї подруги, і пересаджу собі теж на сонце, щоб була краса. У Наталочки він маленький, там декілька віточок, мені здається. Ви не переживайте, воно у вас наросте. Єдине, що треба поливати. Все. Поливати. Ну, і от написано, що він не любить заливи, але він любить воду. Бачите, два рази в цьому році я його вже обрізала. Два рази. Я вам скажу, Отаких кущиків було декілька, так? І оце друга обрізка, такий оцей кущик. Тут штук дванадцять, мабуть, так? І знову ось треба його обрізати. І він до осені ще два рази наросте ось так. Тому е, він не боїться обрізки, гарно черенкується, але бажано садити на сонці. Посадимо на сонці і будемо бачити, що воно таке. Тому що він дуже гарний. Я взагалі горців не саджу, тому що я теж не хочу цього, знаєте, ну в мене ж тут і немає де його що садити. Тут немає де що садити. Але така краса, яка зимує, яка гарно черенкується. Мої дорогенькі, це, до речі, можна гарний бізнес, його можна гарно продавати. Ну ось дивіться, моя знайома, отакі кущики маленькі, бачите, такі маленькі кущики продає по сто п'ятдесят гривень. Не знаю, скільки там, чи три, чи дві. Ну, такий кущичок, це ж не такий великий. сто п'ятдесят гривень, і в неї там черга, оце ж так. Вона працює, молодець, працює і гарно його продає. Колеуси теж гарні, правда? Отак. Тому, мої дорогенькі, буду його прибирати звідси. А ранок собаки гавкають. Буду прибирати, тому вам знімаю. Коли я його пересаджу і обріжу, я вам потім зніму відео. Тому можна, у кого є можливість, у кого є де посадити, і потім на майбутнє його можна дуже гарно продавати. Дуже гарно, бачите? Дуже гарно. От, то раджу посадити. І це буде у вас гарний такий кущик, який у вашому квітничку зробить вам красу. Ред Дракон, правда? Ред Дракон. Для мене він зовсім не прихотливий. Просто зовсім. Моєї ехінацеєчки. Ой, трішки попрацюю, тому що треба сходити по молоко в центр до моєї хозяїшки, як я їй кажу, я беру творожок, молочко в неї. Зараз, мабуть, зараз схожу, тому, мої дорогенькі, бережіть себе, не гуляйте на сонці, я вас дуже прошу, тому що, ну, спека просто страшна. Спека просто страшна, просто страшна. Тому поміряли тиск, так як я вранці поміряли. Подивилися, чи вам треба пити таблеточку, але вже дорослим людям таблеточку треба пити щодня від тиску. Так, вже я таке роблю, що у мене тиск ніколи не був високий, ця спека на мене діє дуже погано. Тому випили таблеточку, Подивилися за собою, а вдень треба ховатися в будинку, в квартирі, пити водичку і не гуляти по сонцю. Це обов'язково, просто обов'язково. Нам треба триматися, тому що треба нам дочекатися перемоги обов'язково. Ви що? Наші хлопці так важко воюють, захищають цю Україну в таку спеку. Ой, я дивилась вчора відео, бігають в трусах. Та ви що? Ой, Боже, Боже мій, Боже мій, Боже мій. Тому, мої дорогенькі, усім вам добра, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося, тому що без них Україна не вистоїть. А Україна у нас найкраща. Тому Україна є, буде завжди, тому що вона дійсно Україна у нас найкраща.